Я привезла дітей в Геттісбург. По дорозі в Флориду ми проїжджали. Це біля Вашингтону недалеко. Поле битви під час громадянської війни. Оце ми зараз закарабкаємося наверх, щоб подивитися зверху на це все. Сходів багато. Минулого разу я ледве їх подолала. Але нічого. Трошки exercise, бо ми вже дві години з половиною їхали. Ми на самому верхеч, вершечку.
Ma.
Так. Це все поля навкруги. І тут була громадянська війна.
Why are there so many farms?
Це зараз farms. Там нічого не садять, мабуть. Всюди, всюди тут були битви. Вон справжні пушки тут стоять.
How heavy was the? How could? How do people carry this?
Тут стояв батальйон з а, Північної Вірджинії. От, і розписують, що сталося другого липня, третього і четвертого липня.
Then how do they like take it around? Oh.
Можете зупинитися і почитати. Такі здорові пушки.
Ah.
Так.
Union Confederate Union.
А, до речі, цікавий момент. А, якщо не знали, якщо дивитися на монументи, то Юніон, в них монумент квадратний, у конфедератів в них монумент... О, Тіма, тут був. Коротше, я знайшла місце, де в мене тут, і воно
In three hundred feet, turn right onto Crawford Avenue.
Oh, I thought it was like thirty or ten seconds.
туди зайти. Да. Я привезла дітей в те місце, де в мене тижнів два назад були дуже-дуже сильні емоції, відчуття, і а, кажуть, що я підключилася до каналу привиду, а, привида Геттісбургу, одного з, і я відчувала те, що відчувала людина перед тим, як загинула. А, біль, страх, паніку, ну, це були дійсно неймовірні відчуття. Я плакала десять хвилин, п'ятнадцять, а, не знаю, час не засікала, але був такий довший час. І я вирішила показати це дітям місце і плюс побороти свої страхи. Тому що мені дійсно дуже-дуже страшно повернутися а, в те місце, де я мала ці відчуття.
Wait, what if you don't Take it from the tree, but you still eat it.
Не знаю. А от бачите, тут болото є також. І, до речі, я вам не розповіла, усі дерева, які тут є, усі а, от болота, оце все вони намагаються підтримувати це все в тому ж стані, в якому воно було тоді. Тобто, якщо дерево виросло більше якогось там розміру, вони його зрізають, насаджують інше, щоб воно відповідало розмірам і а, ну, виглядало так, як виглядало в часи, коли була тут війна. Вон там на тому горбі, минулого разу я тут гуляла на горбі, а цього разу ми їдемо до Devil's Den. А, як, а, Тіма, як перекладається Den? Коротше, диявольські камінці там такі, я не знаю, там теж була якась а, схватка. Оце от місце називається Диявольський. Я не знаю, як перекладається Den, підкажіть мені. Тут атакували а, конфедерати Юніон, Алабама і Джорджія, штати Алабама і Джорджія воювали. І тут є от навіть фотографії. Я не знаю, чи це дійсно фотографії з тих часів. Такі фотографії вже робили тоді чи ні. Це лабіринт. Тут їм було дійсно важко а, битися, тому що в лабіринти. Пішли, хлопці, глянемо. Нікіта пішов в лабіринт досліджувати. Знаєте, як в фільмах про ковбоїв, де а, на конях ковбої індійці зверху були, скакали, а внизу а, британська, напевно, армія там чи як, хто там загарбники ці всі американці.
Okay.
Не йдете далі?
Я йду.
Дивися, бо можуть бути змії. Так зверху це виглядає. Бажайте лише, хлопці, акуратно. Зверху можна пройтись, прогулятись по цих місцях. До речі, якщо ви не знали, в національних парках не можна нічого зривати. Якщо ви бачите кущі з ягодами, ми отут от бачили багато кущів з ягодами, не можна рвати. Якщо ви бачите сади з яблуками, не можна рвати. Будь-що. Тихенько. Ми звідти прийшли тільки що, ходи сюди. Якщо... Ми зараз туди йдемо, Тім, Нік. Якщо ви берете хоч щось з парку, це називається крадіжка. Тому завжди пам'ятайте і знайте такі моменти. Нікітка фотки робить на камінцях. Так, let's go.
До речі, коли е, монументи з круглим п'єдесталом внизу, отакий от, ну, типу круглий, це були Unions, Союз. Якщо вони квадратні, де б мені тут знайти, тут немає квадратних, можливо, зараз по дорозі знайду, це е, конфедерати. Отак от їх можна розрізнити. Тобто отут стояли ем, Unions. Ну, правильно, так і є, Джорджія і Алабама. Вони були Unions, тому вони отут от базувалися.
Mama,
Півні... Південні штати. Коротше, що ми тут вичитали, дуже цікаво, що ці камінці, що ми бачимо, це, по суті, лава. Тому що от, коли е, мільйон років назад е, сюди е, ця земля була заповнена лавою, там, де були різні пустоти, лава затекла, так і залишилася. Потім вітром і дощем це все вимило і залишилися оці от камінці. Це, по суті, лава. Прикольно. Це інтересний такий факт. Поїхали. Поїхали, Масяня, далі.